Збив велосипедистку, не зателефонував ні до швидкої, ні до поліції і втік. В селі Тростянка Матеївецької громади трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій, керуючи невстановленим транспортним засобом, скоїв наїзд на п'ятдесятидев'ятирічну місцеву мешканку.
Остання рухалася на велосипеді в попутному напрямку з автомобілем. В результаті Д Т П постраждалу жінку з отриманими травмами було госпіталізовано до лікувального закладу. Поліцейські оперативно розпочали розшук водія-втікача. Проведеними заходами, вивчивши записи камер відеоспостереження, поліцейські вже за годину встановили, що наїзд на потерпілу скоїв водій автівки «Мазда», мешканець Коломийської територіальної громади тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
Поліцейські розшукали чоловіка за його місцем проживання.
Правопорушник відмовився проходити перевірку на факт вживання алкоголю. На нього поліцейські склали протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адмінправопорушення.
Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».